Пане Вікторе, продовжимо нашу розмову інтерв'ю, яке дав секретар ер ен бе о Олександр Литвиненко Financial Times. Там він, зокрема, сказав, що шанси України на прорив на фронті цього року невеликі, і він закликав Сполучені Штати Америки зняти, цитата, абсолютно несправедливу заборону на використання американської зброї по території Росії. За словами Литвиненка, якби цієї заборони не було, то російська армія, ймовірно, не змогла б так швидко просуватися під Харковом, тому що Україна, власне, не може бити по тилах цього наступального угруповання. Також відомо про те, що зараз є група із тринадцяти американських конгресменів, яка звернулася із листом до очільника Пентагону Ллойда Остіна із тим, щоби був цей дозвіл для України бити по законних цілях безпосередньо на території Росії. Як гадаєте, чи можемо ми сподіватися в найближчій перспективі на позитивне рішення в цьому питанні, тому що з огляду на останні заяви американських високопосадовців, вони розуміють, наскільки зараз складна ситуація на фронті, і про те, що найближчі тижні і найближчі місяці будуть вирішальними. Під час прес-конференції після чергового засідання у форматі «Рамштайн» говорив і сам Ллойд Остін.
Я думаю, що це вікно Овертона теж відсунеться і нам дозволять це робити. Сподіваюсь, що це буде дуже швидко. Хоча я от не знаю, мені от сьогодні військові розказували, навіть в чаті там в, в, в Телеграмі скинули, що наші вразили їхній бук от з того боку, от Сумської області, да, ну, умовно, от Юнаковка, на, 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 на тому боці вже Суджа. От, і там, типа, під Суджею збили їхній бук. От, то чим же ж наші ж туди е, б'ють? І те, що я видно, от я коли буваю в прикордонних громадах, ну, я ще не навчився сильно розбиратися там е, вход і виход. Да? А от, до речі, десятирічні діти запросто, да, там, типа, коли там бухнуло щось, там здригнувся, там, типа, дядя, не переживай, це там, типа, це не, не вход, це не по нам, це наші туди б'ють. Тобто наші, наші чимсь е, б'ють, але я сподіваюся, що оці атакамси, які на триста кілометрів е, нам дали, що це буде не тільки всі цілі ми тепер можемо брати в Криму, не тільки по Кримському мосту, мосту пилять, а й правда по е, території якби ісконної Росії, да, там, типа, те, те, хоча вони ж вважають і Крим уже ісконною руською землюшкою святой. От, але, скажімо, щоб бити по Курській і Білгородській області саме по, сукуп, ну, по скупченням їхніх е, військ. Саме там, де вони там полігони, де вони проводять навчання, де вони там накопичують резерви свої, щоб по цим резервам бить по тилам, це святе діло. І я думаю, що тут Литвиненко правий, ці конгресмени абсолютно е, праві, і, е, і рано чи пізно, але скоріш рано, вже скоро, я думаю, що до, навіть до липневого саміту НАТО в Вашингтоні це рішення буде прийнято.
Поговоримо про роботу наших законотворців. Сьогодні, двадцять другого травня, стало відомо про те, що Верховна Рада утворила тимчасову спеціальну комісію з фортифікації та закупівлі дронів. двісті сімдесят сім народних депутатів підтримали відповідне рішення. Скажіть, будь ласка, чи можемо сподіватися найближчим часом на результативність і в чому вона може проявлятися?
Е, ну, тут я би робив висновок, цей, різницю, і депутатам треба провести тренінг. В чому різниця між результативністю і ефективністю? Тому що якщо виділено мільярд, наприклад, на фортифікаційні споруди в Сумській області, то результат буде. Я сьогодні результат бачив. Їду по дорозі, бачу зуби дракона, бачу там якісь десь окопи, бліндажі якісь риються. Да? Е, але, е, окей, а скільки откатів з того мільярда пішло? Тобто результативність – це результат. Да? Тобто на мільярд можна щось побудувати, навіть вкравши двісті мільйонів. Тобто, а на, за, за ті, на ті, що залишились вісімсот, щось побудувати. Ось це результат. А ефективність – це ефективність потрачених е, грошей. Тобто за скільки ми їх е, купили там, за скільки нам оці зуби дракона зробили, а чи можна було це е, зробити дешевше, наприклад, оці залізобетонні е, ці штуки. Знову ж я дивлюсь, проїжджаю, а воно там є розколота, тобто я так розумію, що танк на неї, якщо наїде, то воно розколюється, так тоді, а, а, а навіщо нам та, та, така штука, яка тільки виглядає красиво з дороги? Я ж не шуткую, я бачив її розвалену. Тобто, що підійти кувалдою ударить і все, дорога очищена для ворога. Да? Ну, виходить же ж так. Тобто, е, ну, абсолютно е, деякі речі незрозумілі. Тому е, ця комісія потрібна, щоб вона була на позавчора, да? Потрібно, але потрібно, щоб там були не слуги народу, а от щоб там були якісь зубаті хлопці, дівчата з Європейської солідарності, з «Голоса», там, з «Батьківщини», там, хто помолодший. Да?
До речі, від фракції «Голос» Роман Костенко присутній буде в цій комісії.
То це дуже класно. Я сподіваюся, що е, він буде відноситись до, до цієї роботи, тому що теж, а ефективність, результативність і ефективність роботи цієї комісії. Тобто, як ми будемо оцінювати результативність, буде якийсь звіт, це результат. А що в тому звіті? Чи, е, от у мене сміливе припущення, що раз, е, як ото е, в старому е, ще совєтському анекдоті, там львам м'ясо не докладують, так у мене відчуття таке, що якщо оцю, цей зуб дракона, да, оцей трикутничок, якщо я бачу його розваленим, то його розвалило від якогось удара. І в мене сміливе припущення, туди не доклали цемент, або цемент не тої марки доклали, і воно фактично там як, як замок із піска. Да? Там стоп, значить, якщо не доклали туди цемента, то хто за це відповів? От, е, то есть мені потрібен отакий результат, то есть, а не просто е, колись Вагнергейтом займалася Мар'яна Безугла, і ми е, досі результату нема, ми так і не знаємо, хто зрадник. От, а тут мені дуже конкретно треба, яка фірма зробила цей зуб дракона, там, типа, і наскільки посадили голову фірми, якщо е, ця фірма е, зробила із піска фактично без цемента цю, цю споруду. От, і кому вона давала відкат в такому випадку, тому що ми ж розуміємо, що раз воно не зроблено з нічого, то це ж десь хтось же отримав відкат. От, от що потрібно, щоб комісія працювала. Результативність і ефективність е, речі різні. І можна виділити мільярд, двісті мільйонів з мільярда украсти, на вісімсот щось побудувати і сказати, так ми в доміки, дивіться, все побудовано, е, все молодці, ніхто, корупції вийде якийсь Серега Лещенко скаже, корупції в Україні нема, тому що щось побудовано, ж дивіться, є. Ні, я так не вірю. Я не вірю в їхнє джентльменство. <laughs> От в чому проблема.
А в чому функція ось саме цього парламентського нагляду, коли створюються такі тимчасові слідчі комісії, тому що фактично ж слідством мають займатися відповідні правоохоронні органи. Якщо є запит, що ну, там, можливо, існує якась корупційна складова, то у нас ціла антикорупційна інфраструктура зі своїми слідчими, зі своїми детективами, яка, власне, документально може на кожне те питання, яке ви озвучили, дати відповідь. В чому полягає функція парламентського контролю? Вони якось будуть квапити цих антикорупційників, вимагати від них звітів. От як відбувається ця співпраця?
Я думаю, що да. Ну, принаймні, ми знаємо з історії, що в Сполучених Штатах це дуже дієвий інструмент. Це парламентський контроль, ну, в даному випадку в Сполучених Штатах це контроль Конгресу і Сенату, і над витрачанням коштів. І приходять туди і звітують, да. І тут же ж треба, щоб прийшли з НАБУ, прийшли Ес Бе У і сказали, що ось ми перевірили, от скільки, скільки перевірили фірм, що в Сумську область зайшло там вісімсот чимсь мільйонів, в Сумську область зайшло, які витрачала обласна військова адміністрація. Значить, були е, замовниками, були такі-то департаменти обласної військової адміністрації, наприклад, там департамент там, е, там, житлово-комунального господарства, там, чи, ну, неважливо, якийсь департамент, да? Що от їм зайшло двісті мільйонів, от вони зробили скільки окопів, скільки бліндажей, от ціна бліндажа, от ціна окопа, сто погонних метрів окопа, от ціна одного зуба дракона, а всього їх зроблено скільки. І потім там, типа, а ви дивились там, типа, хтось із вас бачив зуби дракона, там, типа, а їх можна кувалдою відбити, а то у нас там один громадський активіст на Сумщині каже, що бачив розвалені. Там, типа, а окопи вириті е, по, там, по стандарту там, е, на метр вісімдесят, але ми перевірили, а вони щось на метр шістдесят. Значить, ці ж двадцять метрів хтось не дорив, і значить на цих двадцяти, ой, сантиметрах, на цих двадцяти сантиметрах хтось же ж заробив піньонзи, да, тобто якийсь був откат, да, там, типа, давайте ловить когось, давайте, хто відповідальний, чому окоп не на, на метр вісімдесят в глибину, а тільки на метр шістдесят, хто, і хто за це понесе відповідальність? І от контрольна функція парламенту е, має бути. Е, і тимчасові слідчі комісії парламентські мають бути, тому що вони несуть політичну відповідальність, і вони потім можуть виборцям сказати, що дивіться, ми перевіряли, і от ми перевірили ес бе у, і за це злетів якийсь із замначальників ес бе у, який відповідав за це, або там в Сумській області. Раз нікого не посадили, а ту його, значить, сажаємо цього там полковника. Чому? Тому що він нікого не догнав. От приблизно як воно має бути.